Ні, я краща столиця. Ні, я краща столиця.
Ні, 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 ні. Дніпро, ну ти серйозно? Я столиця, у мене і президент, і артисти, і кав'ярні на кожному розі. Я майже як серце України. Та яке серце, Києве? Ти мозок, а я руки. Я працюю, а ти базікаєш. Та навіть на наш стадіон київського Динамо приїжджав сам Кріштіано Роналдо грати. А я центр України, і що? У нас хоча б кожен громадянин без пафосу. У нас одна третя населення це айтішники, а не тіктокери. Ти що, ображаєш моїх тіктокерів? Та ні, я просто кажу, що у нас тіктоки не знімають. Ну, а якщо чесно, чого ми тут споримо? Без тебе було б скучно. Ну, а без тебе надто тихо. Так що тримай баланс столиці. До речі, Вінниця, ти що, в склад Єгипту перейшла? Звісно, ні, що ти мелиш? У нас просто вдень температура вже сягає двадцять сім градусів, це ж померти можна від такої спеки.